Коли він зайшов, я не вгадала свого чоловіка. Його була голова як, ну, більше, ніж футбольний м'яч. Вона вся розпухла, вона вся була кровава, він весь був мокрий.
Центр Городні, алея біля річки Чебриш. Саме на цьому місці Світлана Бугрим знайшла телефон свого чоловіка. В ніч з 5 на 6 березня її чоловік прийшов додому побитий і мокрий.
Я кажу, ти в річці був? Він каже, так, я був у річці. Я коли прийшов до тями, то я вже в річці був. Я кажу, чого в тебе голова мокра була? Ти, кажу, ногами лежав туди. Ну, он навіть, мабуть, зі сліди його, як він ото ходив по берегу, он, бачите, ото його сліди, бо він отут лежав.
У чоловіка черепно-мозкова травма, перелом носу і гематоми, розповідає Світлана Бугрим. Підозри за побиття її чоловіка поліція готує для трьох підлітків – 15, 16 і 19 років.
Особи правопорушників встановлені, з ними тривають слідчі дії. Нині городнянські поліцейські проводять комплекс слідчих дій. З неповнолітніми правопорушниками та їх батьками працюють ювенальні поліцейські. Слідчі поліції готують зловмисникам повідомлення про підозру у скоєнні злочину. Досудове розслідування триває, призначено низку експертних досліджень.
Разом із чоловіком у парку побили і його колегу. Обидва наразі перебувають у відділенні нейрохірургії обласної лікарні. Потерпілим провели обстеження, вони проходять лікування, повідомив завідувач відділення Геннадій Дубина. Того ж вечора група підлітків побила ще одного чоловіка просто біля його подвір'я. Василь Воскобойник – водій екстреної допомоги. З його слів, побиття почалося через зауваження, сказане у бік компанії. Вони йшли з палицями в руках і кинули невідомий предмет у бік паркана Василя.
Ну, они нарочно били по почкам, перебили мне там отросток, отбили в этом, ну, на рентгене показала. И потом один с них начал мне в это самое, глаза, давить на глаза и глаза это самое, выковыривать. И боль страшная была. Я не знаю, набрался силы и их всех, ну, скинул из себя.
Того ж вечора у Городні була пожежа. Сусіди і рідні, які могли допомогти Василю, були там. На крик чоловіка прийшла дружина, яка і відтягнула його у двір.
И вот я с ними дрался в общей сложности где-то полчаса. Но они мне второй раз, когда сбили уже с ног, и тоже же навалились все на меня, и ногами начали бить, и по голове, по всем. Я так думаю, что они были под наркотиками, потому что у них столько силы было, энергии, они бешеные были полностью. Они вот, я их бросаю, одного беру, бросаю на асфальт, он как мячик поднимается, обратно на шею вешается, сзади подбегаю, вот такое.
Все це, за словами потерпілого Василя Воскобойника, знімала на камеру дівчина, яка була із ними. Наразі стан Василя завідувач хірургічного відділення Городнянської міської лікарні оцінює як стабільний.
Могло бути гірше.
Так сказати, при такій ситуації. Значить, значних таких, яких загрожують життю пошкоджень немає, але достатньо є. Він поки що обстежується, ще всіх заключень немає рентгенологічних. От, оглянути всіма спеціалістами. Оглянути сьогодні лікарем, окулістом. От, назначено лікування. Ну, загрози втрати зору поки що немає. Там травми є, але не критичні.
У відділку поліції дружина одного із потерпілих зустріла підлітка, якого підозрюють у нападі.
І я йому кажу, це твоя робота? І показую на телефоні фото чоловіка. Він каже, так, це моя робота. Я кажу, ти бачиш, що ти зробив? Ти навіщо це зробив? Ми були п'яні.
За цим фактом поліція розслідує кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене групою осіб». Її максимальна санкція передбачає позбавлення волі на строк до 4 років.
Дар'я Янушкевич, Олександр Цірок, Суспільне новини, Чернігів.